Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про проп трейдинг, проп компанії та все, що потрібно знати новачку, який хоче розпочати працювати разом з ними. Також раджу підписатись на наш YouTube канал і Телеграм канал, який знаходиться тут в описі під відео. Там ми постимо багато корисної інформації щодо актуального чарту і не тільки. Отже, переходимо до нашої теми. Що ж таке цей проп трейдинг? Для цього нам потрібно знати, що таке проп компанія. І якщо простими словами, це компанія, яка надає депозит в управління. Тобто торгівля відбувається не власними коштами. Це просто ідеальний варіант для новачків, який дозволяє розпочати свій шлях в трейдингу абсолютно безпечно та знизити ризики до мінімуму, оскільки торгівля відбувається не власними грошима. Депозит, який надають в управління, може складати 5, 10, 25, 50, 100 і 200 тисяч доларів. Тобто депозит абсолютно різниця. Тут же потрібно підбирати під власні відчуття, як вам буде комфортно, але для початку, звісно, краще починати з меншого депозиту в управлінні. Щодо переваг проп-компаній. Перша, звісно, це те, що ти не ризикуєш власними грошима, окрім купівлі челенджу, ми про це поговоримо трішки пізніше. Наступна перевага – це потенціал великих прибутків, тому що коли в тебе немає власного депозиту в управлінні, але ти можеш взяти його в проп-компанії, відповідно, він буде більший, ніж твої власні кошти. Відповідно, потенціал твоїх прибутків теж збільшується. Наступна перевага – це низький поріг входу. Купити проп-челендж в компанії може кожна людина, якщо вам є, звісно, 18 років, або за допомогою батьків чи родичів, щоб зареєструватись на сайті. Наступна перевага – це зручні умови праці і також великий вибір проп-компаній. А щодо недоліків, це може бути дедлайн на виплати, психологічний тиск або також те, що не всі його проходять. Ну, це як недолік. Це вже залежить, звісно, від людини. Ми вже говорили з вами про Prop Challenge і що це взагалі таке. Це свого роду екзамен, який потрібно пройти, щоб отримати кошти в управління. Тобто проп-компанія не дає депозит в управління ось так просто будь-якій людині. Перш за все, вам потрібно показати проп-компанії, що от ви щось знаєте, що ви щось вмієте і вам можна довірити певний капітал. Саме тут проп-компанія хоче від вас, щоб ви зробили певний відсоток прибутку до депозиту. Як працює проп? Перший крок – це оплата челенджу, потім другий крок – це проходження фаз, і вже третій – це отримання live-аккаунту, торгівля та вивід прибутку. Тобто все максимально просто, але далі ми поговоримо детальніше про кожен з них. Перш за все, перед оплатою челенджу нам потрібно вибрати проп-компанію. І дуже важливо те, щоб проп була надійна.
Саме тому краще перевірити на PropFirmMatch, Trustpilot і Discord. І давайте ми подивимось на прикладі однієї з проп-компаній. Зараз ми на сайті PropFirmMatch. Тут ми можемо знайти Challenges, це означає челенджі. Далі ми вибираємо собі розмір аккаунту, нехай на 100К, буквально step 2 кроки, 1, ми про це ще поговоримо далі. І загалом ви тут можете подивитися на різні проп-компанії. І також тут є їхня оцінка, кількість відгуків. І, звісно, чим більше відгуків, тим вища оцінка, тим це краще. Переходимо до наступної перевірки. Це є Trustpilot. Нам в пошуку потрібно ввести будь-яку проп-компанію і для прикладу візьмемо FTMO. Переходимо до неї сюди і бачимо, скільки тут є відгуків, яка оцінка, можемо також їх і почитати і так далі. Тобто тут ми можемо побачити, що дана компанія FTMO є надійна, показала себе добре. Третій ще вид перевірки – це Discord. Ми знаходимося на сайті проп-компанії, можемо зайти в About Us Contact. Ось тут буде Social Media, і можна зайти в платформу їхню на Discord, підписатись і після того загалом подивитися на їх Discord сервер, як він влаштований. Бажано гілку Reward, Evaluation Process, тому що саме ось тут ви можете побачити людей, які кидають пройдені проп-компанії, челенджі їхні, які вже пройшли. Тобто ми бачимо дати, що для нас є ключове. Так само в Reward ми можемо подивитися, чи дана проп-компанія виплачує кошти. І як ми можемо побачити, що так, тому що ось буквально вчора, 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 тобто тут відбувається якийсь шум, вона працює, в неї все добре. Ми вибрали проп-компанію на PropFirmMatch, судячи з відгуків, перевірки в Trustpilot, Discord, і після того ми переходимо до нашого першого кроку. Це оплата челенджу. І для цього потрібно зареєструватися на сайті проп-компанії. Отже, якщо ми візьмемо, до прикладу, FTMO, ми заходимо на її сайт, реєструємося, вибираємо челендж термінал. І загалом ми зараз поговоримо про те, які є челенджі. У нас є One Step, Two Step, Three Step і Instant. Вони всі трішечки різняться. Отже, One Step – це тільки одна фаза, 2 Step – 2, 3 Step – 3. А Instant – це без фаз, тобто ви одразу отримуєте live аккаунт. І різниця тут така, що тут є різна ціль на прибуток, обмеження щодо денних втрат та обмеження щодо загальних втрат. Ви це все можете побачити в цій таблиці. Однофазні зазвичай одна фаза має орієнтовно 9-10%, двостеп перша фаза 8-10, друга 4-5. І загалом ці відсотки вони різняться від проп-компанії до проп-компанії, але в середньому вони саме ось такі. І також обмеження щодо денних втрат. На One Step він найжорстокіший, тому що там всього 3-4%.
І так само загальні втрати 4-6%, що є доволі мало. І найоптимальніший варіант – це, звісно, двохфазний челендж, тому що там обмеження щодо денних втрат та до загальних втрат є найбільший відносно інших. Але це, звісно, також залежить від ваших вподобань. Якщо вам не подобається проходити довго фази, ви хочете чим пошвидше отримати live аккаунт, то ви, звісно, можете взяти One Step Challenge і пройти одну фазу та торгувати на ньому. Але потрібно пам'ятати, що ці умови, які у вас є на челенджі, вони переносяться на live аккаунт потім. Тобто, якщо у вас були обмеження щодо денних втрат на однофазному 3-4%, то такі самі обмеження будуть і на live аккаунті. І з цього виходить, що двостеп все ж таки кращий, як мінімум для новачків, тому що там більші обмеження щодо втрат. Також тепер термінал. Загалом є різні термінали для торгівлі, такі як MetaTrader, MatchTrader, cTrader, TradeLocker і DXTrade. В цілому вони всі максимально похожі один на одного, для кожного буде зручніший один чи інший, і для цього я вам раджу також подивитись відео у нас на Ютубі, тому що там є відео про деякі з цих терміналів, а вони всі між собою в загальному схожі. Отже, після цього ви вже вибрали собі челендж та вибрали термінал для торгівлі в проп-компанії і оплачуєте челендж. І якщо так просто подумати, то от купівля аккаунту на 5 тисяч доларів в середньому буде коштувати 50 доларів, а на 100 тисяч доларів 450. Отже, зробивши 10% в місяць, ви заробите 500 доларів з 5-тисячного аккаунту, а 100-тисячного аккаунту 10 тисяч доларів. Тут вже все максимально просто. Чим більший депозит в управлінні ви маєте, тим відповідно більше ви зможете заробити. Але, звісно, одразу ж переходити до більшого депозиту не кожен зможе, потрібно поступово це робити, щоб вам було комфортно. І ми переходимо до другого кроку – проходження фаз. Перш за все, нам потрібно досягти ціль по прибутках, про який ми говорили раніше, це або на однофазному 9-10%, на двофазному на першій фазі 8-10, на другій фазі 4-5. Також нам потрібно не перевищувати втрати допустимі, оскільки після перевищення аккаунт забирається, і це потрібно пам'ятати. І відповідно тоді потрібно буде купляти спочатку новий челендж і заново його проходити. Також в деяких проп є така умова, як мінімальна кількість торгових днів, і якщо вона є, то, звісно, потрібно її виконати, тому що це така сама умова, як і по прибутку. Ще хочеться додати, що потрібно враховувати таке правило, як неактивності. В деяких проп-компаній воно є, а саме, що потрібно відкрити мінімум одну позицію в 30 днів. Або якщо ви не відкриєте, то аккаунт можуть у вас забрати, так як вони бачать, що він неактивний. Якщо ви дотримаєтесь всіх умов для проходження фази, То після цього ви отримаєте live аккаунт, на якому вже потрібно пройти верифікацію, далі торгувати, і після того зароблені кошти на live аккаунту ви вже зможете вивести. І тут є нюанс, що в проп-компаніях прибуток ділиться там 80 на 20, 90 на 10 чи 85 на 15, це в залежності від проп-компанії. І от саме більший відсоток іде трейдеру, а менший для проп-компанії. В більшості проп на live аккаунті є певне обмеження, певне вікно 5 хвилин до та 5 хвилин після щодо відкриття та закриття позицій під час високоімпактних новин. Тобто це червоні новини, такі як CPI, NFP, MRR. І в цей час діє обмеження. Тобто, якщо у вас позиція закриється в цей час, вам можуть її не зарахувати, якщо це буде прибуток. І про це потрібно пам'ятати. І наостанок маленькі поради. Перш за все, вам потрібно пам'ятати про контроль ризиків, не завищувати його, тому що ви знаєте, що в проп є обмеження на денні втрати. Наступне. Вашою ціллю повинна бути стабільність та впевненість в власній системі, а не просто пройти фазу. Тому що фаза може пройтись, а питання, що робити далі, залишитись. Отже, фокус на тому, щоб бути стабільним, довіряти своїй системі і, звісно ж, наостанок, це не спішити. Головне – дистанція. Ситуацій на ринку буде ще дуже багато. Ключове – це брати ті, які по вашій стратегії і системі загалом. Всім дякую і бажаю успіхів!